А от в парламенті з усіх сил намагаються зібрати коаліцію двома фракціями. Кількість депутатів у найбільшій з них стрімко зростає. До блоку Петра Порошенка сьогодні увійшло ще двоє позафракційних нардепів. Це Віктор Кривенко і Павло Кишкар. Обидва раніше були членами «Самопомочі», та їх із фракції виключили за те, що підтримали зміни до Конституції. Тепер вони члени президентської політичної сили.
Ніякої ідеологічної основи в моєму рішенні немає. Є розуміння того, що державі не потрібні перевибори, що держава знаходиться в тяжкому стані, в стані війни. І не допустити перевиборів – основна мета входження в БПП.
Так, БПП разом з Народним фронтом хочуть дотягти кількість депутатів у власних фракціях, аби вистачило для більшості і врешті обрати нового прем'єра. Бо, кажуть, «Батьківщина» і радикали в обмін на вступ до коаліції висунули аж надто багато вимог.
Це просто ганебна політика, коли люди замість того, щоб міняти прем'єра, висувають нові і нові вимоги. Шостий тиждень ідуть переговори. Люди, котрі сьогодні розуміють, що далі тягнути не можна. Країна має отримати нового прем'єра, новий уряд, нові реформи. Сьогодні вступають у фракції БПП або Народного фронту.
Нині перемови тривають. І для того, аби такий спосіб скласти коаліцію, двом фракціям лишилося переманити до себе лише 4 депутатів.